Привіт, Макс, що у дівчини є певна цікавість до походеньок і шлюховатої знайомої. Це говорить про її непридатність. Слухай, ну ти так якось загальними словами написав. Певна цікавість до походеньок. Що ти маєш на увазі? Якщо вона любить тусити, і при цьому, при всьому ти розумієш, що це не із-за того, що просто вона така була вільна дівчина, із-за того вона полюбляла десь там відпочивати. Вона навіть в стосунках вона цього хоче. Вона непридатна. Те, що у дівчини може, в принципі, бути так, що у неї подруга шлюховата, але, так би мовити, це зовсім не стосується самої дівчини. Ну так, ви можете сказати, а чому ж у неї така подруга? Ну тому що, ну, будь-якій людині їй так чи інакше хочеться якось соціалізуватись, бути соціальною. І, можливо, таке буває, що в неї особливого вибору нема. Оця подруга, і ця подруга, так, вона шлюховата, але вона позитивна, але вони гарно проводять час не в шлюховатому форматі. Ну, коротше, треба дивитись на деталі. Ось, так, як ти описав, є ймовірність, що вона непридатна, але на всі сто відсотків мені недостатньо інфи. Якщо ти сумніваєшся, для тебе це також дзвіночок. Якщо ти сам на якусь дівчину дивишся і такий, но, скоріш за все, вона непридатна. Вона, скоріш за все, дійсно непридатна.